Всіх вітаю, шановні глядачі. Сьогодні у нас тридцяте квітня і буквально вчора сплинуло сто днів президентства США Дональда Трампа. І сьогодні ми обговоримо і з'ясуємо найцікавіші та найпоказовіші цифри, що визначили перші сто днів другого терміну Трампа на посаді президента США. Ну, найперше, це рейтинг, і він найнижчий серед президентів США після ста днів за сімдесят років. Рейтинг схвалення його зараз становить сорок один відсоток. І це найнижчий рейтинг схвалення, починаючи з часів Дуайта Ейзенхауера, який був президентом США з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього по тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. І ось різниця схвалення та несхвалення. Цей показник становить зараз мінус шістнадцять. Якщо брати першу каденцію Трампа, то вона була мінус одинадцять за сто днів. Якщо брати Джо Байдена, то цифра була плюс сімнадцять. Ви відчуваєте різницю. І на день інаугурації Дональда Трампа другої каденції цифра була плюс шість. І от, і ось порівняйте, плюс шість і мінус шістнадцять. Яке падіння. І це за, тільки за сто днів. Фондовий ринок. Фондовий ринок впав одразу після запровадження Трампом нових, нових митних тарифів, які він наголосив другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Фондовий індекс знизився на чотирнадцять відсотків. Порівняно з днем інаугурації двадцятого січня і досі не повернувся до попередньої позначки. ем ве еф прогнозує зниження економічного зростання США у дві тисячі двадцять п'ятому році з два і сім до один і вісім відсотка в порівнянні з дві тисячі двадцять четвертим роком. Погіршився прогноз ризику рецесії в США з двадцяти п'яти відсотків до сорока відсотків. Тобто це спад економічної активності. Народ став менше купувати і став менше використовувати різні послуги. Погіршення прогнозів зростання американської економіки в дві тисячі двадцять п'ятому році зробило долар дешевим на п'ять і два відсотки, ніж у день інаугурації Трампа. сто вісімдесят п'ять країн світу під новими митами США.